Я тут сіла, подивилася на всі свої нові книжки, вони у мене тут зараз за кадром, і зрозуміла, що взагалі-то у мене накопичилося достатньо для цілого окремого відео про чергові книжкові покупки. Так що давайте без зволікань до них і перейдемо. Власне, спонукало мене до створення цього відео, точніше надихнуло видавництво «Рідна мова». Вони нещодавно анонсували багато доволі прикольних новинок, деякі з яких у них от-от мають піти в друк, деякі ще не передзамовлені, а щось вже взагалі-то вийшло. І серед тих книжок, які вже вийшли, мою увагу до себе привернула Лейла або ж Лайла Коллін Гувер. Це її паранормальний трилер дефіс любовний роман, який я постфактум зрозуміла, що люблю навіть більше, ніж Веріті, при тому, що Веріті мені дуже сподобалося. Я подібні книжки у Коллін Гувер називаю її літературними експериментами, тому що вона вибивається зі стройного ряду звичайних таких умовно звичайних любовних романів. Тут у нас реально є і паранормальна складова, і трилерна, страшна складова, і суперечлива складова, тому що взагалі-то до Лейли часто є претензії і критика через те, що дуже двояко себе поводять тут головні герої, при тому всі. І я з цим погоджуюся, тобто мені жоден з головних героїв тут насправді не сподобався. Але історія мене захопила, і мене захопила ідея, яку Коллін нам тут розкриває, і в принципі сюжет цікавий, розповідається все цікаво, настрій у книги постійно міняється, тобто в якийсь момент тобі реально страшно, в інший просто цікаво, в третій затишно, в четвертий знову моторошно, і мені дуже сподобалася ця гра на емоціях. Тобто, якщо Веріті я б назвала класичним гарним прикладом такого любовного трилера, то це у нас якась мішанина, така дуже влучна мішанина з жанрів. І знаєте, з Веріті у мене було таке, що я її прочитала, і потім я місяцями про неї думала. І навіть окреме відео зняла зі своїми роздумами щодо кінцівки тієї книжки. А от з Лейлою у мене склалася інакша ситуація. Я її прочитала, кайфанула, так побачила всі плюси і мінуси книжки, але зрозуміла, що мені дуже сподобалося, і якось я її відклала в сторону. Але час йшов, і знаєте, от є книжки, які тобі в моменті подобаються, а за місяць ти вже про них не пам'ятаєш, а є такі, про які ти згадуєш і рік по тому. І я зрозуміла, що про Лейлу я реально згадую рік по тому. І коли мене питають, що у Коллін Гувер є найяскравіше з усього того, що вона написала, Лейла спадає мені на думку однією з перших. Тому, звісно ж, я дуже-дуже хотіла цю книжку, і я дуже рада, що вона у нас є тепер українською, бо більш такому крутому виданні. Це у нас супер обкладинка, а під нею отак от вона виглядає без обгортки. Дуже класне і дуже якісне видання, і я неймовірно тішуся, тому що воно тепер є у мене в бібліотеці, і я дуже вдячна рідній мові за такий чудовий подарунок. Тому що так, коли я побачила, що ця книжка у них з'являється в асортименті, я спитала, чи можу я її взяти для того, щоб показати в своєму відео, розповісти, окремо підкреслити, наскільки Лейла класна. Вони сказали так, звичайно, і заразом запитали, що ще у мене є в бібліотеці з Коллін Гувер. Я сказала, що взагалі-то майже нічого, тільки It Ends With Us, покинь, якщо кохаєш, ну і от буде Лейла, якщо вони мені її подарують. І що ви думаєте? Вони надіслали мені не тільки цю книжку. Власне, наступною в пакунку від рідної мови я побачила Веріті, ту саму Веріті. І тепер, нарешті, вона є у мене в бібліотеці. І, власне, я вважаю, що їй тут саме місце, тому що я доволі часто згадую про цю книжку, часто її обговорюю з друзями, Я думаю, що в якийсь момент я буду її трішечки перечитувати, не повністю, а просто, щоб, знаєте, пересвідчитися, що мої теорії були вірні, або, може, щоб якісь нові теорії знайти. Коротше, я радію, що вона є у мене в бібліотеці, тому що це одна з найкращих на даний момент книжок Коллін Гувер. Дуже-дуже якісний приклад, як на мене, любовного трилера. Я, до речі, не знала раніше, що таке можна називати любовним трилером. Я просто думала, що це трилер з домішками любовного роману, але ні, є і такий от термін. Без супера, тому що всі ці книжки Коллін Гувер, які видає Рідна мова, вони в суперобкладинках, так от без супера вона виглядає наступним чином. Отак от. І це взагалі-то чи не єдина книжка Коллін Гувер саме в асортименті рідної мови, яка має подобу оригінальної обкладинки. Вона на неї максимально схожа, і це make sense, тому що взагалі-то та обкладинка була доволі метафорична, тобто вона на перший погляд не дуже зрозуміла і абстрактна, але коли читаєш книжку, то розумієш, що там взагалі-то нема ніяких зайвих елементів. І тут, власне, не дивлячись на те, що композиція трішечки змінена, всі головні елементи збережені. Взагалі, говорячи про обкладинки Коллін Гувер в українському перекладі, я прямо фанат, тому що вони настільки метафоричні і настільки в них багато якихось маленьких моментів, які... От я просто читала всі ті книжки, я знаю, що там нема нічого зайвого, і що все це відсилки до того, що коїться по сюжету в романі. Як от, наприклад, в спогадах про нього, тому що що, так, в тій коробці була також і ця книжка. В цій новинці від Коллін Гувер, ну, новинці для нашого українського ринку, а так ця книжка вийшла декілька років тому, якщо не помиляюся. Так от тут також в дизайні обкладинки є багато складових, і кожна з них має сенс. І мені це неймовірно подобається. І також вона без супера виглядає таким чином. Тобто всі елементи збережені, але кольори інвертовані. І це взагалі-то не найвідоміша книжка Коллін Гувер, але вона дуже гідна уваги, тому що вона просто супер якісно написана, вона дуже емоційна і вона гарно доносить всі свої меседжі, скажімо так. Це, напевно, один з найдраматичніших творів Коллін Гувер, але не лякайтеся, там нема нічого такого, що прямо суперсильно вас травмує або суперсильно розіб'є серце, хоча я плакала місцями, поки читала. Тим не менш, там є всі звичайні складові, що книжок Коллін Гувер, що любовних романів в цілому, тобто все буде добре, я так скажу. У Коллін Гувер, в принципі, мені здається, не буває книжок, де щось закінчувалося б погано. Може закінчуватися трішки двояко, але щоб прям погано, то такого не буває. Ця книжка в цьому плані не виключення, слава Богу. Так що можете читати її спокійно, з вашим серцем все буде в порядку. Але поки читатимете, то так, серце буде краятися. Це одна з тих книжок, які хочеться прочитати якомога швидше, щоб у героїв скоріше все стало на свої місця і все було добре. Але в процесі цієї подорожі, от поки читаєш, то так, тобі може місцями бути боляче за них, і ти дуже співчуваєш всьому тому, що там коїться. Але якоюсь мірою саме цим мені книжка і сподобалася. Не тому, що я люблю страждати, поки читаю. Ні, я навпаки втілення comfort reading а. Я зазвичай читаю для того, щоб втікати від реальності в якийсь більш веселий, приємний і магічний всесвіт. Тим не менш, тут я була під враженням від того, як Коллін змусила мене співчувати і відчувати все те, що відчувають герої. От, на мій погляд, це просто говорить про певний рівень її прози, що вона змушує мене почуватися так, як вона хоче, щоб я почувалася під час читання. Бо я ж не просто читала про сумні ситуації і думала, Ну так, якось не дуже весело. Ні, я прямо була отам всередині історії з героями, я хотіла для них всього найкращого, я навіть хотіла, знаєте, отак по-дитячому опинитися в цій історії і допомогти їм. А це вже про щось говорить. І, до речі, якщо ви вже читали спогади про нього і вам сподобалося, то у мене є для вас крута книжкова рекомендація. Мені якось в коментарях порекомендували книжку, вона називається Ghosted, і це виявилося дуже-дуже-дуже класна книга. Вона мені сподобалася навіть більше, ніж спогади про нього, при тому, що у них дуже схожий вайб і, в принципі, схожа тематика. Просто ці книжки дуже по-різному цю тематику обігрують, у них різні настрої, різні обставини, там просто є декілька таких ключових моментів сюжету, які схожі. Але в цілому, якщо сподобалося те, то рекомендую оце і навпаки. І от, напевно, серед усього того, що я читала у Коллін Гувер, я читала не все, але більшість, мені здається, її книжок, десь тринадцять чи чотирнадцять книжок я прочитала на даний момент. Найменше мені сподобалися її най-най-найперші книжки, а також серед останніх дев'яте листопада, яке також <laughs> Рідна мова поклала в ту посилку. При тому, що я все одно рада, що воно у мене є вдома, тому що мені дуже подобається це видання. У мене багато питань до самої історії. Не зрозумійте мене неправильно, вона класно написана, вона написана в характерному стилі Коллін Гувер, тобто, знаєте, в такому легкому стилі, в який ти вчитуєшся за одну сторінку, і тобі, в принципі, вже все одно, про що там буде історія, ти будеш хотіти читати її далі. Але при тому, що воно було так класно написано, я ненавиділа кожну сторінку цієї історії просто за те, що мені не подобається цей сюжет. От у мене питання до сюжету. Якщо вам сподобався фільм і також книжка, наскільки я знаю, є «Один день», то, в принципі, вам, напевно, зайде і дев'яте листопада, тому що це, не сказати, щоб така сама історія, але це варіація на тему. І книжка навіть сміється з цього в одному місці, згадуючи «Один день» як референс. Типу, я не залишилася байдужою, поки читала цю книжку. Я багато емоціонувала, але емоції у мене були здебільшого роздратування та лють. При тому, що так, книжка примудрялася мене місцями дивувати, у неї є повороти сюжету, у неї цікава така гарна літературна дуже концепція, і знову таки дуже класно обкладинка втілює цю концепцію, тут прям жоден елемент не просто так. І коли я кажу жоден, я маю на увазі буквально жоден. Тому моя повага ілюстратору, тому що так лаконічно передати стільки елементів історії, стільки відсилок зробити, це прямо дуже круто. По традиції вже покажу, як воно виглядає без суперобкладинки. Отаким от чином, тобто, знову ж таки, всі-всі-всі елементи збережені, але кольори інвертовані. І от в результаті я сказати, що люблю цю книжку, не можу, але я рада, що вона є у мене вдома. І я рада мати її саме в цьому виданні, тому що воно значно гарніше і прикольніше, ніж оригінальне, якщо вже на те пішло. І судячи з усього, щоб остаточно мене підкорити, рідна мова мені поклала ще одну книжку в посилку, при тому, що я цього не очікувала, я їм просто згадала, що мені також це цікаво з їхнього асортименту, але я гадала, що там будуть тільки книжки Гувер, тому що вони мене про це попередили. Тим не менш, розкриваю я посилку і бачу там Кошичок з головами. Так, це дуже специфічна книжка зі специфічною назвою, яка мені дуже подобається, до речі. Це графічний роман, маловідомий, але мені він видався таким суперцікавим. Я взагалі, знаєте, в постійному пошуку нових графічних романів, тому що, здається, я вже на нашому ринку прочитала майже все, і я вже так десь наполовину прочитала все з західного ринку. Тільки, напевно, до французьких коміксів, які ще не перекладені, от я не дісталася.
Тим не менш, от бачу я, що є такий кошечок з головами, розумію, що я його ще не читала, і я не знаю про що це, і мені дико цікаво. І це таке фентезі, дефіс sci-fi навіть, як мені здалося, де дуже є цікава така концепція, де дівчина розмовляє з головами, і ці голови їй якось допомагають просувати сюжет і потрапляти в пригоди. Угу. Всередині він виглядає таким чином. Так от він промальований. От домінують такі похмурі відтінки, тому що у нас там якесь темне фентезі, це чи то постапокаліптика, чи то просто якесь темне майбутнє, чи паралельні світи, де не все так класно, як в нашій реальності. Хотіла пожартувати, а вийшло не дуже. Коротше, мені стало дуже цікаво ознайомитися з цим коміксом, і вони мені його також подарували, за що я просто неймовірно вдячна. І так, я, напевно, відкладу цю книжку на наступні двадцять чотири години читання, так що чекайте наступного такого відео, там вона буде, напевно, однією з перших. І чесно, я прямо під сильним враженням, тому що отримати одразу п'ять дуже крутих книжок від видавництва просто на огляд – це, це скарб, це неймовірно, я супер вдячна. При тому книжки ж круті і класної якості. І, до речі, про це взагалі-то на сайті видавництва можна купувати книжки саме отакими от наборами. Ну, не прямо з кошечком з головами, але, наприклад, у них там є набори коміксів певних там саги, наприклад, або дюни, або ж можна купити набір колінгуверівських книжок, або ж якийсь інший тематичний, і тоді виходить дуже вигідно, тому що ціна значно менша виходить, аніж якщо брати ці книжки окремо. Так що я знову ж таки дуже дякую рідній мові, і давайте далі просуватися до наступних книжкових покупок. Щодо наступної книжки, то є у мене невеличка теорія, що купивши її, я дещо підісрала іншим покупцям книгарні Є. І мова про Here I Am Джонатана Сафрана Фоера. Свого часу я дуже любила цього письменника, я обожнюю його все ясно, і мені також доволі сподобалося дуже гучно і неймовірно близько, але вже багато років я нічого більше у нього не читала. І, власне, коли я в асортименті книгарні Є в розділі книжок англійською побачила оцей от Here I Am, то мені захотілося це виправити і замовити цю книжку. Тим паче, що у мене був промокод на знижку. І я тоді ним скористалася, я її купила зі знижкою сорок відсотків, що було супер класно, я була дуже задоволена. Але от дивне співпадіння. Одразу після того, як прийшло моє замовлення, всі наступні промокоди та акції, які тільки є на книгарні Є, робляться з виключенням для книжок іноземних видавництв. Тобто є у мене підозра, що от я скористалася цією знижечкою для цієї книжки, вони це побачили і такі: а ні-ні-ні, нам це не дуже вигідно, давайте тепер завжди будемо виключати всі іноземні книжки з наших акцій. Так що, пробачте, якщо ви також це помітили, то, судячи з усього, це моя вина. <laughs> Так чи інакше, цю книжку я встигла придбати по дуже непоганій ціні, і я вам чесно скажу, що я гадки не маю про що вона. Єдине, що я знаю про Here I Am, це те, що, судячи з оцього прейзу, книжка має бути дуже веселою. За наступну книжку я відверто дуже сильно переплатила, але я, в принципі, не шкодую про це. Я могла б її купити за десь триста п'ятдесят гривень у одного з байерів, які зараз населяють Інстаграм, але я була б не я, якби не хотіла її в іншому виданні, в особливому виданні, яке можна знайти тільки в Waterstones. Це книжковий магазин британський, про який я вам вже розповідала в одному з попередніх відео. І, власне, мова про Once Upon a Broken Heart Стефані Гербер. Це фентезі, спін-офф трилогії Караваль, якщо не помиляюся, вона так називається. І це вже окрема трилогія, зараз написано дві книжки з трьох, третя очікується ото. Власне, це перша частина цієї трилогії. Once Upon a Broken Heart, одного разу розбитого серця, якщо так дослівно перекладати. Я цю книжку помітила ще в Тулузі, поки була в евакуації, вона була тоді в іншому виданні, там також була отака ж картинка, але в інших кольорах. Вона мені тоді неймовірно сподобалася, але щось мене зупинило від її покупки, і увесь цей рік я про це шкодувала. Це, знаєте, як ота ситуація в дитинстві, коли ти гамбургер в Макдональдсі не доїв, тому що вже наївся, а потім вночі ти хочеш їсти і згадуєш цей недоїдений гамбургер, і згадуєш його ще роками. І от у мене ця книжка стала отим самим недоїденим гамбургером з Макдональдсу. Вона мене переслідувала весь цей рік, і я врешті зрозуміла, що все, мені треба її брати, я хочу її прочитати, я хочу мати її у себе на поличках, але, але з тих пір її видання змінилося. Оригінальне видання мало дуже класні кольори, а зараз вона всюди продається в якомусь рожевому кольорі, такому суцільному рожевому, і мене це підбільшує. Хоча, може, це якось зумовлено сюжетом, я не знаю. Тим не менш, саме у Waterstones є оцей Exclusive Edition блакитного кольору, при тому там всередині є ще отакі всілякі штуки. Воно гарно дуже видано, реально гарно. І я, чесно, не розумію, чому тут логотип Apple, але може це якийсь збіг, а може це якась відсилка, подивимося. Мені це видання неймовірно подобається, воно ще так блискує. Коротше, я його дуже хотіла, і я зрозуміла, що окей, я не проти заплатити вдвічі більше, але отримати саме його. Чому вдвічі більше? Не тому, що саме видання дороге, насправді воно коштує рівно стільки ж на Waterstones, скільки і звичайне, а може навіть і менше, може воно там по акційній ціні там на фунт чи два дешевше, але доставка з Британії до України мені так обійшлася в приблизно таку ж суму, як і ціна книжки, власне. Проте я не шкодую, тому що вона мені дуже подобається, вона дуже органічно вплилася в мою фентезі-поличку, і я хочу невдовзі взятися за читання цієї книжки. Наступні чотири книжки я також купила за кордону, щоправда, цього разу вже з Америки, а не з Британії, і це був сайт Better World Books, про який я вам також розповідала в своєму попередньому відео, в одному з попередніх, про те, де замовляти книжки англійською. І тут у мене взагалі-то дуже різноманітна компанія, тут у мене три книжки Б У і одна нова книжка, і ці Б У книжки, вони дуже-дуже різні. Почнемо з The Boy Next Door. Ця книжечка була видана чи то не в рік мого народження, чи, можливо, трішки пізніше або трішки раніше, типу їй дуже багато років, вона така жовтенька, у неї такі пожовклі сторінки, вона дуже маленька, у неї дуже специфічна обкладиночка, така супер old-fashioned вона довгий час перебувала в якійсь американській бібліотеці, аж поки я її не придбала. І чому взагалі я придбала цю книжку? Насправді, з-поміж сьогоднішніх книжкових покупок, ця, напевно, одна з найдорожчих моєму серцю. Якщо ви пам'ятаєте, то в нашому дитинстві була така серія книжок «Романтичні історії для дівчаток» чи щось таке подібне. В них були такі блакитні обкладиночки з мальованими хлопцями та дівчатками, і я дуже-дуже любила ту серію. Вона була супер різноманітна, якісь книжки були занадто серйозні, мені здається, для того віку і для того жанру.
а інші були навпаки суперлегкими. Це завжди був якийсь hit and miss. Ти ніколи не знала, наскільки тобі сподобається або не сподобається книжка з тієї серії. Для мене це тоді було свого роду входження і в цілому в літературу, і конкретно, напевно, в любовні романи. Тобто я не сприймала ті книжки як любовні романи, але по суті це вони і були тільки для дівчаток, тому що головні герої там зазвичай були школярами. І боже, як же ж я деякі з них любила. І от, власне, найбільшою моєю любов'ю, напевно, був сусідський хлопець Джанет Квін Харкін. Я свого часу позбулася цієї книжки, я робила величезний unhaul своєї бібліотеки ще задовго до того, як завела канал, і я кудись там в бібліотеку чи куди, чи продала, не пам'ятаю, віддала всі книжки тієї серії, в тому числі цю. І от чесно, я не знаю, що мною тоді заволоділо, що я її позбулася, але це так, це сталося. І, на жаль, потім виявилося, що цієї книжки нема в електронному вигляді в жодній мові. Тобто ні російською, ні українською, ні англійською її в електронці просто немає. Я хотіла її придбати, я хотіла її знайти хоч десь, не змогла. Проте, коли я для себе відкрила оцей сайт Better World Books, то виявилося, що ця книжка там не просто є, а вона там ще й в БУ секції. Тобто вона мені коштувала десь чотири долари, щоб ви розуміли. Просто безцінок. І я так зраділа, коли зрозуміла, що зможу її нарешті придбати, що вона буде в мене, і я буду перечитувати її скільки захочу, при тому ще й в оригіналі, а не в російському перекладі. Коротше, це він-він, я супер рада. Це young adult романтична історія про дівчинку, яка приїжджає з великого міста в маленьке містечко десь в Вайомінгу чи в Вісконсіну, щось таке. Їй дуже складно адаптуватися до цих змін в житті, до цього маленького містечка, його правил, життя на фермі і так далі. Тим не менш, вона там зустрічає одного хлопця, який доволі сильно змінює її враження від цих самих змін в житті. Інша БУ знахідка з Better World Books – це In a Holidaze Крістіни Лорен, це любовний роман на тему Різдва. Тут у нас День бабака, якщо не помиляюся, але в Різдво. Типу героїня кожного дня прокидається в Різдво або в день напередодні Різдва, щось там у неї трапляється, в процесі там будуть якісь і пригоди, і кохання, і так далі. Я цю книжку придбала за два долари. І насправді саме зараз я не планую читати цю книжку, я її купила наперед, тому що я хочу напередодні Різдва під кінець року взяти і прочитати декілька підряд святкових книжок, може зробити про це окремий влог, а може і ні, може просто зробити відео-підбірку про святкові книжки. Саме про такі, знаєте, романтичні, легкі, затишні, тобто мова не про класику типу Дікенса і не про щось серйозне, і навіть не про Фанні Флег, а от про романтику. І коли я, власне, побачила, що In a Holidaze, яка була у мене в списку таких от запланованих книг на Різдво, так от, що я можу її придбати на цьому сайті за два долари, тобто дешевше, аніж електронну версію на Амазоні, то рішення було прийнято просто за секунду, я маю її мати у себе в бібліотеці. Остання моя БУ знахідка з того шопінгу на Better World Books – це ось ця от книжечка, вона називається Tales from Outer Suburbia, тобто історії з зовнішнього передмістя.
І її написав і намалював Шон Тан, відомий нам як автор «Прибуття». Власне, саме тому я цю книжку і захотіла, тому що «Прибуття» мене дуже вразило, і мені захотілося познайомитися з іншими роботами Шона Тана, і доволі багатько з них я знайшла беушними на от Better World Books. Вирішила придбати тільки одну, чисто на пробу, подивитися, в якому стані вона прийде, чи мені це буде цікаво. Якщо дуже сподобається, то я і решту там придбаю, тому що вони там коштують в БУ стані десь п'ять доларів штука, а новенькі такі книжки коштують близько двадцяти-двадцяти п'яти доларів, тому що це графічні романи, відповідно, вони по дефолту дорожчі за звичайні книжки. І як бачите, саме ця книжка, от видно, що її читали, вона така трішки затаскана, хтось, судячи з усього, читав її прямо в суперобкладинці. Нащо таке робити, не дуже зрозуміло, але вже як є. Давайте подивимося, як вона виглядає без суперобкладинки. Я її сама ще не знімала, хотіла з вами розкрити. І, власне, воно заклеєне. Тепер зрозуміло, чому люди читали цю книжку в обкладинці, тому що вона приклеєна. Зараз ми це виправимо. Так, це зайняло маленьку вічність, але зрештою я таки віддерла той скотч, і давайте подивимося, як же книжка виглядає без обкладинки. Отак от. І знаєте, взагалі-то вона в доволі гарному стані, отак сама по собі. І я навіть бачу вже, що ця обкладинка, вона чому блищить, не тому, що вона сама по собі глянцева, а тому, що її також обгорнув хтось дбайливо свого часу. Тобто бібліотека, в якій ця книжка зберігалася, дуже гарно дбала про свої книжки. І це прямо круто. Давайте подивимося, як книжка виглядає всередині. Отут у нас є текст, на відміну від «Прибуття». Тут у нас історія не тільки в картинках, а фірмовий стиль Шона Тана впізнається. Щодо сюжету цієї книжки, то я деталей не знаю, хіба що те, що це фентезі у нас приблизно такого ж розряду, як і «Прибуття». Тобто у нас тут будуть буденні речі, передані небуденним шляхом, скажімо так. Саме тому у нас тут і Outer Suburbia, тобто у нас передмістя, але десь там в космосі. До речі, коли ця книжка вийшла свого часу, дві тисячі сьомого року, вона, мені здається, зібрала просто всі нагороди, які тільки могла зібрати. Там в тому числі якесь там найкраще фентезі, найкраща ілюстрована книга і так далі. Так що думаю, що мені сподобається. І нарешті остання на сьогодні книжка, last but not least, як то кажуть, це взагалі-то нова книжка з Better World Books. Я її купила за повну ціну, вона коштувала десь дев'ятнадцять доларів, мені здається. І знаєте, вона така гарна, що вона того варта. Мова, власне, про нову книжку Холлі Блек The Stolen Heir або ж Вкрадений спадкоємець. Це книжка, давайте одразу покажу, як вона виглядає без суперобкладинки, хоча і супер мені тут подобається гарна ілюстрація. Отак от вона виглядає без неї. Так от, це продовження, точніше навіть спін-офф «Жорстокого принца». Тут у нас головний герой – це молодший брат Джуд, якого в оригіналі звуть Ок, як саме його звали в перекладі українською, я не знаю. Але він нагадує спадкоємець трону Ельфхейму, всесвіту Фейлі, в якому відбуваються всі події «Жорстокого принца». На момент основної історії про Джуд Ок ще маленький, насправді займає доволі мало місця в сюжеті, типу він там є, він грає певну роль, В якомусь сенсі ця роль навіть ключова, але фактично його там дуже мало. Тут же ж події розгортаються вже за якийсь час після «Жорстокого принца». Орк вже подорослішав, я не певна, наскільки саме йому років, зазвичай персонажам Холлі Блек десь сімнадцять-вісімнадцять років, напевно, це і кейс Орка, власне. І наскільки я знаю, це також має бути чи то дилогія, чи то трилогія. Вийшла поки що тільки перша книжка, і на неї дуже-дуже гарні відгуки. Кажуть, що вона те, що треба, от прямо гідний спадкоємець «Жорстокого принца». І, до речі, з цією книжкою у мене виникла така дивна, нетипова для мене ситуація. Ви, напевно, помітили, що останнім часом мене охопила лихоманка колекціонування всіляких ексклюзивних видань книжок. Так от, це той єдиний випадок, коли я принципово хотіла мас-маркет видання, тому що воно мені банально подобається більше за ексклюзивне. Ексклюзивне, власне, зводиться тільки до того, що у нас така сама обкладинка, але на чорному тлі. І все. Тобто там ні кольорових зрізів, нічого такого. Звісно, якщо пошукати гарно по всіляких спеціальних сайтах, то можна знайти цікаві прикольні видання Stolen Heir, наприклад, на Fairy Loot я от таке от знайшла, але правда в тому, що і воно мене не дуже вразило. Тому так, для мене принциповим моментом було придбати саме оце видання, звичайнісіньке, мас-маркетове, яке продається в усіх британських та американських книжкових магазинах, але я цьому дуже радію, тому що воно мені найбільше подобається. І, власне, на цьому у мене все. Отакі от у мене чудові книжкові покупки цього разу. При тому десь половину з цих книжок я взагалі-то вже читала, але я їх дуже люблю і буду з задоволенням перечитувати, і буду дуже радіти, бачачи їх у себе на поличках. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, і напишіть в коментарях, чи ви вже читали щось з того, що я вам сьогодні показала, а якщо ні, то може вас щось з цього зацікавило і ви тепер плануєте це почитати. Радо поспілкуюся з вами про це в коментарях. І, звісно ж, не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. Давайте, виправляйте це. До зустрічі!